Макс, почув в останньому відео на україномовному каналі таку думку, що 30 років – це ще дуже мало. І якщо людина, що в 30 років думає, мабуть, що ти вже старий, то вона дурна. Я повністю погоджуюсь. Особисто раніше вважав, що 30 років – це вже все, але зараз змінив свою думку. Мені 25, дякую за контент. Це супер, це супер, але це проблема нашого суспільства. У нас дійсно, ну, можна подивитись просто, яким життям зазвичай живуть там старші люди, вони нікуди не ходять, мало чим цікавляться, робота, дім, робота, дім, робота, дім. А в тій же Європі все трошки інакше виглядає. І чоловік, і жінки, їх життя, воно квітуче, і вони живуть наповну і в 30, і в 40, і в 50, і в 60, і навіть в 70, і навіть потім. Тому нам ще до цього звикати, нам змінювати свої мізки. І якщо ти вже зараз розумієш, що і в 30, і в 35, і в 40 ти будеш жити повноцінним життям, саме головне, щоб тобі, ну, може в паспорті тобі буде ставати років все більше і більше, але саме головне, щоб ось тут ти все одно був молодим. І все одно, скільки б тобі років не ставало, ти кайфував від життя, відкритим, веселим, молодим був. Це саме головне.